Знову ж таки, для кращого розуміння сюжету асасінів варто переглянути попередні два відео. А якщо коротко, то нагадую, Дезмонд Майлз і його команда асасінів у реальному світі воюють з командою Абстерго, які являються тамплієрами. Що ті, що інші шукають яблуко Едему, могутній артефакт, який допоможе врятувати світ. Ми будемо визначати, де знаходиться то яблуко, граючи в асасінів у віртуальній реальності. Action complete. Що за екшен? Я ще нічого не зробив. Оцей момент, кінець другої частини нам показують, що все, можна типа грати звідси, нічого собі, прям так. Вау. Вау, вау, не очікував. Мені доступно абсолютно все, що в мене було в минулій частині. Навіть меч Альтаїра, який я купив, броня Альтаїра, все в мене збереглось. Ну, звичайно, що цей папа Родріго втік. Хто б сумнівався, блін. Еціо, ти ідіот. Блін, мене бісить вже цей сюжет. Він такий дебільний, що це просто капець. Опа, племінник, ти як там, нормально все? А ну, давай вилазь звідти, що ти там забув, ідіот? Поки по відчуттям ніби граю в другу частину, якщо чесно. Абсолютно нічого не змінилось, окрім графіки. Будь готовим битися, мені дядько каже. What are you doing? Зразу сходу. Получає чувак таке саме добивання, яке получав в минулій частині. Ого, оце прикольне добивання, оце теж непогане. А чого він так жорстко мочить? Він просто всіх зразу добиває. Цей просто розкриває руки, давай, вбивай мене нахер. Я просто всіх з удару вбиваю. Бойова система стала ще легшою, ніж в другій частині. Нова локація мені відкрилась, Рим називається. Тут знову ж таки вишки є, класичні, які дуже сильно хочеться відкрити. Як нам відомо з попередніх частин, сюжет асасінів повне дерьмо, тому я ні на що не надіюсь в плані сюжету вже. Ми просто продовжуємо слідкувати за цим ідіотизмом, який відбувається. Еціо, типу, хоче втопити яблуко? Передумав. Вони пригнули в воду, якщо що. О, вони не померли. 1500 рік зараз. І ми рухаємось у наш маєток, у нашу віллу. О, сестра, ти ж як там? Не бачу тебе з цієї минулої частини. Слухай, тут ще Катерина якась прийшла, щось хоче від тебе. Може, тебе хоче, не знаю. Дядько, сестра мене чекають, я маю йти. Еціо, не зазнавайся. Пацани, що мутимо? А ми тестимо нові пушки. Можна я попробую? Але не можна. А ми загубили дещо. Що ви загубили, блін? А, це тебе загубили, там? Мені треба, щоб ти починив пушки. Ой, іди ти до дупи. Залиш мене в спокої. Ти знаєш, яка зараз година? Я чиню пушки, а не годинник, я не знаю. Давай вставай, кусок дерьма. О, поняв, поняв, зразу б так і сказав. А що ви накоїли, а? Ми використали її. Ти що, кінчений, вона ж не готова. Я так воняє з рота, що капець. Що ти сказав? Так, можна я вистрілю з пушки? Можна, ніхера собі. Оце звучок, блін. Buongiorno, Еціо. Катеріна, hello. Я радий вас бачити. Хто забув, хто така Катеріна? Це для цієї баби в минулій частині я рятував її дітей. О, мені цей чел каже, краще би ти вбив того папу, того Родріго. Еціо такий, та пішов ти в сраку. Ха. Еціо, я навіть не розумію, чому ти його не вбив. Можливо, Ubisoft, ну, насрав тоді в той момент.
Куди ти пішов? Я ще не закінчив. Дівчата, кому цікаво, Еціо роздівається. Хлопці, також дивіться. О, бачите? Пікселі оці, бачите? О, до мене хтось прийшов, теж знімає штани свої. Це Катерина. Якщо що, в Катерини вже 10 дітей. Ого, в нашу хату пушка увірвалась. Походу нас атакують. Еціо, штани надів бистро. Все горить. Моя віла, яку я прокачував в минулій частині, її знищують. Тобі треба було вбити того Родрігоса, і ти тупорилий кончений Еціо, блін. Тепер все місто наше знищують, це через тебе кінчене. Мінус 52 тисячі флоринів, якогось біса, не ті штани вдягнув. Як ми так близько підпустили їх до свого замку? Абсолютно немає значення. Мій дядько помер, походу. Дядьку кінець прийшов. Еціо, ну йди сюди. Папа сказав мені про тебе. І про твою групу асасінів. І про яблучко теж розказав. Слухай сюди, гамна кусок. Я тебе запрошую до своєї сім'ї. Зі своєю можеш попрощатись. Мене застрелили і дядька застрелили. І це все через те, що цей ідіот не вбив у другій частині того папу, того Родріго. Я це говорив ще в минулій частині, це ідіотизм. Еціо, поможи! На мою сестру напали, а ну куди ти руки пхаєш, кусок дерьма? Чел просто стоїть, йому абсолютно начхати на все. Гоу, чел, ти нормальний? Просинайся. Сер Еціо, ви живі. І сюди, всі сюди. Я маю допомогти воїнам, я пішов. Де Маріо? Я думала, що він буде з тобою. Маріо мертвий. Нам треба покинути це місце. Забери маму до Флоренції. Ти з нами не йдеш? Куди ти? Я йду в Рим. Пулями пробили плече, і стікає кров'ю, помирає. Я пішов, кричить мама, я в Рим. От приїхав в Рим. Люсь, я не можу підключитися до Еціо. Він, походу, здох. Куди ми прибули? На якусь нову базу? Ми у віллі Аудіторе. Нас знайдуть скоро Абстерго, нам треба рухатись. Ми зайшли в якусь печеру. О, я бачу душі людей минулого століття. Ми хочемо добратися всередину вілли, в те місце, звідки якраз евакуювався Еціо зі своєю сім'єю. Ці статуї аватарів минулих. Я так розумію, це буде наша нова база на деякий час. Що це за штука? Це твоя мама, походу, намалювала. Тут номера 1419, 20, 21. Damn, оце класне місто.
No signs of structural damage, no cell signal either.
Го тут тусити, будемо тут віртуальну реальність поринати.
Should be safe to set up. Let's get the analyst down there.
Все, погнали. Звичайно, що Еціо врятували. Вам треба зустрітися з месером Макіавелі. То мені ще й одяг дали з асасіна зразу, да? Окей. Чому цей костюм виглядає таким білим? <laughs> Це щоб мене точно не замітили, та? Якщо коротко про сюжет, я зразу вам даю спойлер. Нам треба вбити всю сім'ю Борджії, тих ідіотів, які напали на нас. Значить, бачиш оту башню? Треба тобі залізти на неї і подивитися, як орел тріщить. Новий ідіотизм почався. Тепер треба залазити на вишки і палити їх. Круто, правда? Оце геймплей, оце фішка.
У мене просто вкрали гроші по приколу, типа, чел, іди дожени його. Блін, це обучення, це круто. Чел, ти можеш швидше рухатись. А це супроводження NPC триває вже хвилин 30. Типа, вода тече, але вона не набирається. Логіку розумієте, та? Оба, друге відкрив, набирається до певного моменту, більше ні. IQ занадто багато, мій мозок плавиться. О, сер Еціо, радий з вами познайомитись, мене звати Фабіо. Я чув, ви нормально мутили всяку херню в попередній частині. О, дякую, дякую. Фабіо нам покаже пісюн. Я пас, я не хочу дивитись. Я що, свій не бачив? Ну ти мій не бачив? В будь-якому випадку нам треба зупинити тамплієрів. І я надіюсь на вашу допомогу. Нам треба знайти союзників. Куди ти йдеш? Іду знайду союзників, блін. Welcome to Rosa. Короче, в бордель, ласкаво просимо. А можна поспілкуватися з вашою Мадонною? А, допоможіть, допоможіть, Мадонну забрали. А поможіть мені. На, тримай гроші. Все, відпустіть її. А ні, ні.
Окей.
Пацани по приколу вирішили вбити дівчину. Оце він ухилився, жесть, бачили? Не повезло. Тут моя мама і сестра вже щось роблять, what the fuck? А де Мадонна? А вона мертва. О, мерда, що нам закриватись тепер? Ні в якому разі не закривайте свій бордель. Я буду вести цей бордель, це буде наш бізнес. Оце я його відбудував, жесть, це шедевр. Зацініть, це мій бордель. Хто хоче, заходьте. Не безплатно, звичайно. Тут немає нічого безплатного. Цього, куди ти стукаєш? Я ж не встиг постукати. Що ти тут робиш, га? Заблудився чи що? Я допомоги шукаю. А то тобі давно допомога треба, дебіл. А той Макіавелі, я ненавиджу його. Можливо, Макіавелі і ідіот, але поки що він не зрадив нас. Бла-бла-бла. Ага. Мені сказали бла-бла-бла. Нам зараз треба прослідкувати за Макіавеллі. Поки цікаво. Цікаво, коли закінчиться ця гра. Він зустрічається з нашими ворогами. Йому щось дають, якусь записку. Він нас зрадив. Я впевнений в тому, що Макіавеллі нас не зрадив. Ти що, тупорилий? Ти що, не бачив, що я бачив? Ну добре, я тобі довіряю.
Nice.
Десь тут є бандити, пацани такі прибацані втикають. Можеш їх найняти, якщо хочеш, 150 флоренів. Вони за тебе помруть за ті 150 флоренів. Дивись, що у нас ще є? Тут ще можна зіграти в міні-ігри всякі. Але тобі це, напевно, не цікаво. Тобі цікаво сюжет, який нікуди не просувається. Та, до речі, класно сказав. Нам треба знайти яблуко. Яблуко Едему. Ми шукаємо місто. О боже, va bene, va bene. Шукай далі, ідіот. Надіюсь, знайдеш. Вчимо італійську, значить. Va bene це означає добре, це як окей. Va bene.
Nice.
Люди Риму, стійте сильними і бла-бла-бла, коротше. Може, не будемо її рятувати. Ти тут, щоб її врятувати. О, Лукреція, моя люба. Ти говорила з папою? А він десь там біля костела, щось типу того. Щось там мутить. А, це дуже добре, хай собі мутить. Все, стався гарно до патиків, оцих прутів всяких, коли мене немає. Ну що, як тобі подорож до Риму, скотина тупорила? Та пішла ти в сраку. Получай. Це заставить тебе поставити тебе на своє місце, тупа дурепа. Закрийте її і дайте мені ключі. Все, дякую. Дивись, асасін, в мене ключі, вбивай мене нахер. Еціо Аудиторе і piece of shit, you fucking idiot. Що ти тут робиш? Жаль, що тут немає мого любимого. Та нічого страшного, я його потім десь там захерачу в підзаборному крилі ідіотизму.
Ціль померла. А так хіба не мало бути? Баба, ти що граєш? Що вона мутить? Бот заблудився. Еціо не дуже сильно хоче її вбивати. Та ти задовбала, я хочу вбити нахер. Нормально стукнула. Блін, оце класти і кожен раз вбивати чела, знову піднімати її. Це квест моїх нервів. Я їду зі своїми дітьми далеко-далеко звідси, ну нахер. Поверни Рим, а я пішла. Дивіться, показую один раз. GTA 6. Мені показують ціль, за якою мені потрібно зараз слідкувати. Напевно, я зараз буду слідкувати за ним до того моменту, поки я не зможу його вбити. Він обертається, такий, йопта, а за мною хтось слідкує. Завжди обертаюсь так само в реальному житті. Вдруг хтось за мною слідкує. Він просто взяв і вирішив побігти кудись. І тепер він обернувся. Блін, тут бот геніальний просто. Завжди так роблю, біжу, біжу, потім різко зупиняюсь і обертаюсь нахер. І втикаю на людей. Тепер мені його треба вбити. Блін, круто. 500 IQ. 500 IQ нахер. Тут просто кожне завдання — це пройти за якимось ідіотами непоміченим. Мені треба вбити цього голого мужика. Я не знаю, як він до чого взагалі він причетний, але окей. Вас засікли нахер. Якийсь чел на 100-му поверсі засік мене, помер зразу, все, місія провалена. Це не гірше, ніж перша частина, але це дуже гарний рівень. Він зник нахер перед моїми очима, курва! Він просто зник, гра не дала мені його вбити. Мені його треба вбити, але не тоді, коли я захочу, а тоді, коли гра мені дозволить. Давайте ще раз затестимо. Він реально, він просто тупо нахер зникає. Знаєш, що я відчував? Я відчував, що ж, ну, типу, що я скоро здохну. Від чого здохнеш? Ну, ти як думаєш, від ожиріння? Я перше подумав, що і помер від нього. А, бордель за... Коротше, всі проблеми з борделем. Що за фігня? Що тут коїться в борделі? Оце ти нормально замутила.
What?
What? Сестра тупо захерачила трьох охоронців, ні разу не бравши в руки кинджалу. Тут якісь такі тупі події відбуваються, без ніякого сенсу. Нас що, атакують? Та все під контролем. Нам кінець! А може, трошки не під контролем. Він просто ні з того, ні з сього якась бійка почалась. Бум! Ні, ну тут прикольні оці добивання, мені вони дуже подобаються, просто з удару челів вбиваю. <laughs> Шкода, що лише оце не рятує гру від того, що вона дерьмо. Тобі треба б навчитися говорити по-французьки. Ах ти кусок дерьма, іди сюди, я тебе навчу. О ні, мене схопили, мій любий чоловік. Як ти там опинилась? Якщо хочеш свою дружину, раджу тобі здатися.
Я просто прийшов до замку чела, його дружину захватили по приколу якимось дивним чином, і треба її врятувати.
2 hours later.
Мені треба більше часу, ні, не закривай мені очі. О, нехай біль в твоїх очах потухне, і вогонь в твоїй сраці запалає, як у моїй зараз. Пантасілея, ти врятована, жесть! Я такого навіть не знав. Ти мене врятував. Я думаю, Еціо тебе врятував. Це була ідея твого чоловіка. Ідея мого чоловіка врятувати мене? Дякую. Мікелетто чекає на нас у нашому залі весільних плать. Нам треба його вбити. Макіавелі нас по-любому зрадив. Ти цього не розумієш чи що. Ти занадто тупорилий, та? Якщо ти його не вб'єш, я його вб'ю. Це якась вистава йде. О боже, для чого ви мене повішали? Помри. Вас засік труп. Ви програли місію. Так, я передівся. Мені треба вийти на сцену. Я римлянин. Фух, не можу швидше йти, всі кнопки підряд нажимаю. Я майже. О, фух. Чекайте, 19 секунд ще. А куди далі йти? Завдання придумував, ну, відбитий на голову максимально. Так, знайдіть точку, де вам треба встати. А можна раком встати? Я би хотів стати раком. Прям як Ubisoft зараз в даний момент стоїть. Можна так само стати. Когось мужика звільнили, Ісуса. Ану, з дороги всі, я несу Ісуса. Коли пожартував над Богом, але його жарти над тобою смішніші, типа. О, мені вже краще. Ну ясно, що краще. Ідіот, ти тупого кусок. Слухай, ти до мене так не говори, а то я вдруге зі славою прийду і буду судити живих і мертвих. Дай мені ключик. Дякую. Макіавелі тепер хочуть вбити, в мене є час! Таймер, таймер, треба швидко рухатись. Боже, боже, я не встигаю, і в мене паніка почалась. Чекай, не вбивай його. Він не зрадник. Що-що? Це був от інший чувак. Коротше, довго пояснювати, на. Лист Миколаю? Слухай, тебе чуть не вбили, прикинь? Да, і це був ти. <laughs> Це через цього тупого Еціо, да. Вже сюжетний поворот Ubisoft замутили, да? Блін, і не кажи. Прям ще шедевр. Та вже майже час. Клич асасінів. І Клаудіо теж. Зараз? Ні, блін, потім. Ми працюємо в пітьмі і святкуємо Миколая завтра. Клаудія, ми хочемо посвятити тебе в Миколаї. Ой, в ці асасіни. О, її трошки припекли. Все, тепер вона офіційно ідіот, типу. Еціо Аудіторе, ти будеш нашим лідером. Ти будеш слідувати шляху асасінів і вести нас вперед. Я хочу побачити папу. Він там. Ану з дороги, дерьма кусок. У мене є ключ якраз від цього місця. Мені Ісус дав його. Та мої воїни всі здохли. Ну, фінансійне фінансування ідіотизму дуже важко фінансувати. Ах ти тупа скотина. Я використаю шматочок Едему, то яблуко. Тебе хочуть отруїти. Він помер? Я не вірю. Я не вірю, що цей чел помер. Я знаю, куди прийшов той бастард. Отуда-то, туди-то. Все, дякую, дякую. Hello, чел. Серйозно? О боже. Як на це важко дивитись. Ну, чел просто закрив перед ідіотом двері і втік. Як ж добре, що я дізнався, що саме там знаходиться шматочок Едему. Асасіно, мій меч тебе захерачить. О, я помираю, блін, мене ж отруїли, я забув.
Нормально. А чого ти прийшов сюди? Чого ти не вбив того чела? Ти що, не догадався його вбити? Чи це є знову Ubisoft винуватий? Я його знайду. Знову самий шикарний квест. Слідкувати за придурком якимось.
20 minutes later.
Вся Італія має об'єднатися. О боже, ці асасіни не можуть не переслідувати мене. А ви скоро помрете. В атаку, пацани, йдіть, вбивайте їх. Дивіться, в нас є яблучко, ми виграємо. А, цей чел знову втік. Йому взагалі похрен, тупо пішов, він там вболіває, йому нормально. О, мої армія йде, бачите, ззаді, там їх дуже багато, то вам не жити. Я тебе заарештовую во ім'я папи Джулія II. За те, що ти вбивця, зрадник і долбойоб. Ні, будь ласка, не треба, ні. 1507, кому до сих пір цікаво. Мені здається, навіть якщо ці звуки виключити, вони все одно будуть. Давай, Еціо, ПВП 1 на 1 нарешті. На, нарешті, нарешті тебе можна вбити. Ти мене так задовбав, що капець. Отак, сповільнено, щоб епічно, типу, було. Я його вирішив пустити з прірви якоїсь. Ну так, щоб він, можливо, вижив. Еціо поклав яблуко на якийсь п'єдестал, він почав пульсувати. Ну і Еціо просто тупо пішов. Він типа закрив яблуко, так, щоб ніхто його не знайшов. Все, ми зрозуміли, він в Колізеї. Та йдем, йдем в Колізей. Типу, блін, треба запечатати яблуко. Але для чого Еціо це робити? Та для того, щоб цей дебіл Дезмонд знайшов це яблуко. Розробники саме так і подумали. О боже, матеріалізується богиня. І ця баба говорить бредятіну. Для прикладу, ти розумний, ти знаєш багато, але ти не те, що потрібно знати. Тому що є інше, те, чого ти ще не знаєш. І воно буде тоді, коли має бути. Ми можемо відволікти його, ми можемо знайти його, ми можемо херакнути справа, коли він зліва. Це я не видумав, це вона тільки що сказала. Ого. Можна голосніше, Ubisoft. Ось воно яблуко, прикиньте, яке залишив Еціо Аудіторе. Накінець-то вони до нього добралися. Боже, пустіть мене, дайте я добіжу нарешті туди. Фух, блін, оце мене мурашки по шкірі пробігли. Біда зі звуками, біда з сюжетом, біда з головою. Тут навіть в цьому паркурі не було сенсу абсолютно ніякого. Тому що я починав з оцього боку, а прийшов назад, типу. Місія типа виконана. Просто паркур, щоби паркур. От і все. Я взяв яблуко, все завмерло. Мною контролюють, зараз сюжетний поворот буде якийсь. Зараз його магічна сила заставить вбити його любиму і кохану. Ні, не вбивай її! Не треба! Ні, я в неї закохався. Чому? Чому? І та богиня, яка мене контролювала, сказала, що потрібно розбудити якусь там шосту, і я повинен це зробити сам, один. Тому ця дівчина має померти. Типу інтрига, але насправді ідіотизм хворої людини. Ця гра заслужено отримує почетне місце на смітнику.